Інформація для фермерів. Не знаєш, чим перебити палку, не знаєш, як розподілити поживні рештки, не знаєш, чим змульчувати верхній слой, не знаєш, як вирівняти поле для посіву, не знаєш, як підготовити поле під посів. Чуєте цей звук за мною? Це працює наша VOLTA LS 9000, 9 метрів. Ось пройшла наша вольточка LS. Поле підготовлене, можна заходити і сіяти. Хто ще не знає, як вирішити цю проблему по перебиванню палки, підготовки поля під посів, розподіленням поживних рештків рівномірно, вирівняти поле, як є, ви бачите, отакі ось у нас нерівності. Ви бачите, такі нерівності є. Наша вольточка LS вирізає, підрізає, мульчує верхній слой до 5 см, і у вас вже є ідеальне посівне ложе. Тож, кого цікавить, звертайтесь, приїдемо до вас в господарство, зробимо демо, а можете і купити агрегат і працювати ним на постійній основі.